Віталій Кириченко. Багато веселих історій. У книжці «Багато веселих історій» зібрано шістдесят дев'ять оповідань, і майже кожне з них починається зі слів «Коли я був маленьким», або «У дитинстві я», або й «Неспокійно було зі мною моїм батькам». Це й не дивно, адже ця збірка – реальна хроніка подій із життя лише одного єдиного хлопчика, який ні на мить не давав занудьгувати своїй родині. Не заслабко. Коли я ходив до середньої групи дитячого садка, зі мною стався випадок, який сильно вплинув на все моє майбутнє життя. А почалося все так. Одного разу до нас прийшла старша дочка нашої виховательки і замість мами повела нас на прогулянку. Нам вона здавалася дуже навіть дорослою, але насправді вона вчилася у восьмому класі. Збоку від веранди хтось для чогось приставив драбину, а потім забув прибрати. Стояла вона там вже дуже давно, майже місяць, і ніхто не міг нею піднятися вище другої сходинки, тому що третьої сходинки не було, напевно, зламалася. Одразу йшла четверта. Але драбина завжди нас приваблювала. Ось і того разу ми по черзі підходили до неї і, піднімаючись на другу сходинку, з тугою дивилися вгору. Раптом до нас підійшла дочка виховательки і, подивившись хвилину на наші спроби, сама піднялася драбиною до самої останньої сходинки. І звідти, з величезної висоти, сказала: «Ось так, малеча, а з вас ніхто сюди не підійметься, заслабко». Ми засумували і пішли гратися у пісочниці. А що залишалося робити? З другої сходинки на четверту перебратися було геть лячно. А потім був обід, денний сон, спів і не пам'ятаю вже що. Я увесь час думав про драбину і про те, чи заслабко мені. Коли ми збиралися на вечірню прогулянку, я сказав друзям, що обов'язково піднімуся драбиною до самого верху. Вони не повірили. Коли ми прийшли на майданчик, я одразу підійшов до драбини і, стиснувши зуби, але з виглядом повного спокою, вліз до самого даху. Знизу кричали «Ура!», а я подивився вниз і затремтів від жаху. Спускатися було ще страшніше. На щастя, підбігла вихователька і зняла мене. Драбину того ж дня прибрали, а мене у садку ще тиждень вважали героєм. І тепер багато що з того, що здається неможливим, я можу зробити тільки задля того, щоб спростувати твердження, що це неможливо.